Всім привіт, в мене є одне запитання. Це Тока-Бука, но одне у мене є запитання. Чи мені поміняти ванну? Я хочу собі поміняти ванну і чуть-чуть зробити по-інакшому. Дуже-дуже чуть-чуть прям. Ванна, ми видаляємо ванну чуть. Ну, ладно, ми видаляємо повністю всю ванну. Я вам це скажу. Кроме оцієї маленької тумбочки, бо це нам пригодиться. І бачите, нам показує, типу, більше ніколи не може вернути речі, але це насправді брехня. Це може вернути. Якщо видалити пару речей з дому, видаляємо усю, крім оцього, оцього, і видаляємо туалет. Видаляємо оце. Оце залишаємо. Це теж. Залишаємо, залишаємо, залишаємо. І я би хотіла дещо зробити. Добавити собі якийсь інший туалет. Знаєте, типа, можна собі зробити отакий туалет прикольний. Но ми ще не доробили. Де у нас буде умивальник і який у нас буде умивальник? Ну, у нас буде умивальник такий. Де він буде стояти, я хочу замість цієї тупої корзини хочу поставити отаке, типу як. І типу зробити отаке. Тепер мені треба любі якісь полки, любі. Мої самі улюблені це білі. То я візьму білі ліпше. І просто добавлю бомбочки для ванни. А що? Косметика нам не потрібна, бо ми так не малюємося. Ну, можна видалити оце, але оці штуки. Це щоб мені підпудрити себе, то ми це не забираємо. Так багато речей класно. Мені кажеться, у мене класна хата. Напишіть коментарі, чи в мене класна хата, чи бле. Я думаю, у мене класна хата. Я думаю, усі думають, що в мене класна, прикольна там хата. Дивіться, я беру оце. А на що мені оця мітла? Дивіться, яка стала у нас красива ванна. І я хотіла, вибачте, але я це маю зробити.
Видаляємо. Я не брешу. Речі забираємо. Беремо усі речі, міняємо собі шкаф. Оці полички теж міняємо. Знаєте чому? Я так рада, що можна просто забрати усі речі. Типа, оце викинути, бо тут нічого нема. Оце забрати, оце забрати, це забрати. Оце забрати. Ура! Тепер ми можемо чуть-чуть собі поміняти хату. Як буде? Беремо просте ліжко, ставимо сюди. І ставимо отак. Оці дві штуки, дивіться, біля тих двоє штук. Далі, що ми робимо? Ми беремо, відкриваємо і ставимо. Кому красиво, що я зараз роблю? У мене просто мені прийшло відчуття зробити собі інакшу хату. Оцю подушку сюди, скейтборд нам взагалі не треба. Оцю ялинку сюди. І чуть-чуть магії, щоб ви не казали то-то некрасиво і не писали коментарі мені погані. Я собі добавлю отакий маленький коврик. Чи інший мені зробити, ай пофіг. Так, беремо шкаф. Який мені треба шкаф? Ви би вміли це сказати, но ні-ні-ні. Так. А! Я нечайно видалила ростіння, яке мені.